Давно.
Так, він зараз там, його забрали з першим призивом 11 квітня 2014 року. Він зараз на передовій. Просю Бога, щоб вернувся живий, здоровий, щоб його минуло. Вся надія на Бога. Якщо Бог не збереже, то людина не погубить, я так вважаю. Що він вернеться, значить його така доля пройти такий, як кажуть, ад на землі. Ми не знали, що наші діти ще, як кажуть, дождуть воювати. Так, прийшли наша міліція, участковий, дякую, що помогли і січки нарізати, і дров наносити, все по господарству. Але в основному допомога треба буде навесні, як будемо мати хліва зводити, тому що був розвалювався, от помало, як кажуть, збираємо матеріали, щоб навесні стати, звести, щоб було де худобу ставити. Це воно. Тоді допомога буде дійсно більш потрібна. Казав, не хватає хліба, от зараз хліба в них немає. Ще от казав, трошки сала я була висилала, тушонку, те то з'їли з хлопцями. З харчами зараз там проблема, що весь час обстрілюють, кожен день стріляють, стріляють і стріляють. Я вже й казав, і снаряди вже мало. Не позволь, тому що їх обстрілюють, весь час обстрілюють. Я то боявся в хаті ночувати, то до 3 часов ночі походить по дворі, там ж телевізора подивиться, а тоді вже.
А що з вашим сином?
Подорвався на гранати. Там, в Дебальцево. Вже 4 місяці лежав. Зразу в Харкові, потім у Львові. Зараз трошки додому пустили. Щоб вдихнув вже от тих ліків. Там ще той Єлізарова вісить на нозі. Руку порвало, ногу. То рука трохи пригоїлася, а нога ще треба полежати. Дільничний міліціонер прийшов. Голова. Помогли, дров принесли, води принесли. Ну що ж, а що принесли, то лежить вода. Рис, крупа. Ну кому неприємно таке? Це таке відчутно, що небудь. Спасибо. Звичайно, добре. То апарата не зняли з його з ноги. Ще що там, мають пластини ставить. Воювали ми. Телефони чути, що стріляють. Все. Що ж не розкаже? 3 роки то от служив.
3 роки відслужив. Ну, що я малий був. Курей саме собою, свиней.
Ну, ясно, ясно.
Пускав, дзвонив. Зараз дзвонить.
А де він воював? Дебальцево, да?
Дебальцево.
То це десь недавно поранили його?
Ну, з такою ініціативою до мене, як то кажуть, в телефонному режимі звернулися працівники нашого відділу, районного відділу міліції, щоб допомогти тим сім'ям, які діти знаходяться в зоні АТО. От, і це дуже відрадно, що сьогодні вони приїхали і надали таку допомогу жительці села Горамівка, і сьогодні от в цьому віддаленому селі Майдан Липницькому, які вручили продуктові набори. От, я так бачу від цих жителів, які вони вдячні. От, і я теж, як сільський голова, вдячний за таку співпрацю. В першу чергу, ці такі сільські проблеми, вони нам відомі. От, це забезпечення, наприклад, паливом, дровима. Бачите, можливо, не така вже та і така посильна та допомога, але в такий час скрутний, що їхня та дитина знаходиться в зоні АТО, як то кажуть, на війні. От, можливо, вона більше важлива як і морально, не так як матеріально. Але ж це, я рахую, що це відрядно, це нормально. І люди це цінують, шанують, як то кажуть. У нас з дільничним інспектором у нас дуже є така співпраця. Як то кажуть, ми деколи буваємо і не чекаємо такої, щоб якось вказівки зверху. Деякі такі питання ми тут вирішуємо самі. От, є різні питання. Наприклад, і допомагаємо якимось там з лісничим договоритися за ті дрова, чи там ще щось там підвести. Буває таке, що ми цього не чекаємо, вирішуємо. Це завдяки співпраці. А я рахую, у нас співпраця це на належному рівні, так воно повинно бути і далі. В першу чергу, ці такі сільські проблеми, вони нам відомі. От, це забезпечення, наприклад, паливом, дровима, як от і цього, де ми знаходимося, жителі теж забезпечили, ще це було з осені. От. Ну, звичайно.
Сьогодні ми, зокрема, приїхали по сім'ях таких, що їхні діти, онуки перебувають в зоні АТО. Їм не тільки зараз треба допомагати матеріально, але й морально. Декому допомагаємо там по господарству, декому допомагаємо продуктовими наборами, або й зовсім деколи навіть людині приємно те, що приходять працівники міліції і говорять, морально підтримують. Зокрема, ми приїхали сьогодні в Майдан Липно до чоловіка, якого син зараз перебуває в Львові в госпіталі на реабілітації, так як отримав ранення двох ніг.
Приїхали, йому допомогли. На даний час з нашого, от, зокрема з мого участка, дуже багато хлопців є на передовій. І ми допомагаємо чим, це не одноразова акція, допомагаємо постійно. По мірі своєї можливості, так само, зокрема, і з сільськими головами, та і так з лісниками, з лісничими. Батьки саменькі остаються старі, то їм важна ця допомога фізична. Що кому дрова порубати, кому там сіно, це воду. Тож багато є таких питань, що мусиш допомагати. З Грамівки вже це.
Вже туди назад. А є десь по дорозі лікарня, в Колках немає.
Вже не знаю.
Чи вас десь треба було ставити?
Ну, ми будемо остаємося тут, або ще ж це зараз
Да? Ну, я думаю, ми самі знімемо в Колках.
Тиждень не дзвонив, але вчора позвонив, то сказав, що каже, крепко бомблять.
Ну, чуєш, от
Боєприпаси, каже, хоч би три танки, каже, були. І що вони на нас, каже, танками йдуть? І ми
ну, ти десь там що ти там?
проти автомата.
Ну.
А зараз з автоматом.
з харчами, казав, хліба зараз вже немає, то і так. Бо це воно, каже, і так не знаємо, якщо, каже, ще буде одна чи дві такі атаки, то, каже, може, самим придеться втикати, де полями.
Перших тих.
Да, з першого призиву.
Першого призову. Ідіть, Іванович.
Було дві так, яка відбили, а потім. Ну, нема чим, нема чим. То що така
Від матері?
А, то це воно, то за Андрія там, що то Андрій там.
То ми будемо
Знайшли місце, у нас ми приїхати.
Ну.
емігрувати будемо. А там шкода, що будується десь щось там, його забирали. От
Би не жили, да, ви жили, аби тільки війни не було. Так шкода, так страшно, що то буде?
Вот так. Ну. Вже ж воно взятися так от дав декілька.
Яка, да, сухіша, щоб...
Ну, села, то що не знаю.
Ой,
Але дзвонив?
бо кажу вчора за цю связь, бо казав, не знаю коли.
Малий.
Як ви сьогодні, дивіться, повинно бути, щоб він тільки появився в село, побачили погони, щоб чекали, тільки шумило там від його, бо.
Хоча зробіть йому вихідний один день. Він вже
Давай, Степанович.
свято, да.
Там і є води.
Там є
То правильно, що не повинен. То правильно, що не повинен.
Алло?
Добрий день. Я тобі сьогодні. Вітя. То сільський голова зараз прийде. Так, я тут вам защитив. Тут пережили. Куди вам сюди його ложити? Да. Ну, так прибираєте потім.
Я принесу зараз.
Ви собі потім пообідаєте.
Це дід цукор, гречки. Що там, води вам принести?
Який?
Води.
Помощь треба якась вам?
Є, в мене ще хлопець є один.
А де ви?
Та в мене є хлопець ще один.
А де
Та в мене є хлопець ще один.
хлопець ваш?
Петро поїхав.
А, зараз там курку розріжу.
Ну все. Ну, що,
Все тоді йдемо.
Ну, ходіть здорово.
Все, давайте.
Спасибо вам.
Все, пока.
Все.
Тримайся.
Все, до побачення, дід.
Все, пока.